Юрій Правук і тринадцятий номер, автор забитого м'яча Олександр Скороход. Інтер, голкіпер Віталій Божелюк, тринадцятий номер, п'ятнадцятий Євгеній Алтухов, дванадцятий Роман Андрущенко, десятий Артем Більцев, третій Олег Бондарчук. Тим часом, друзі, другий опиняється у воротах Інтера. Забиває Патала на користь команди Анреал. Завершимо заявкою команди Інтер. Тож одинадцятий номер Інтера Денис Кіржаєв, дев'ятий Максим Кустовий, тридцятий Артем Мельник, головний тренер Інтера Олександр Андрієв. Друзі, тим часом секунд так двадцять минуло після голу нереально. Центром. М'яч у Дмитра Іванова. Введення від нього головою Андрущенко. І ще одна верхова дуель. М'яча пускає на газон нереальний. І зараз Скороход низом. Ще один гол. Точний удар низом у ближній кут. П'ята хвилина розпочалася. Анре... Мельник. Бондарчук. І чи буде шанс? Простріл, момент. Знову Кіпер п'ятим долучився до цієї атаки. Паталах і Дмитро Іванов на Правука. Правук є хороший відбір м'яча. І Андрущенко три в один у Інтера. Момент, гол забиває Інтер. І знову перевага нереальних мінімальна. три два.
Кіржаєв може бути момент. Кіржаєв. Алтухов підхоплює. Алтухов віддав і на трьох. На трьох здорово розіграно. Біля чужих воріт є точний удар низом оближ. Тор, все ж фол зафіксовано. І штрафний від підопічних Олександра Андрієва. Кустов біля м'яча низом він пробиває. Після відскоку від суперника підхоплює м'яча Бондарчук. Дві хвилини до перерви. Удар в ствір від Кустов. Кустов втратив м'яча. Кустов він видав, видав на блюдці цей момент. Виконуватиме штрафний з лівої. Паталах. Паталах пробиває, відбиває Кужелюк. М'ячі номінальні господарі. Перша хвилина Скороход, друга Паталах. Інтер вже при нуль два в своїй першій же атаці, як другий нереальний з додатковими показниками. Все-таки різниця ліпша у Інтера. Крила дуже багато пропускають, майже вдвічі більше. Якщо говорити конкретно про Інтер та Крила, то вдвічі більше. Майже. Ну а тут, друзі, поки Кужелюк мчить назад, влітає четвертий гол у ворота Інтера. Юрій Правук. Нереальні — це якраз такий той учасник, який однією сходинкою вище й знаходиться у порівнянні з Інтером. Зараз, друзі, влітає наступний п'ятий гол. п'ять, п'ять три. Знову у ближнім. Розіграв стандарт. Скороход бровкою. Розвертається. Набирає, підходить. Ззаду. Правук. Здорово один в один. Діяв проти Максима Кустова. Лісовий. Скороход. Скороход. Залишається на м'ячі. І удар. В'ячеслав Вдовика пробиватиме з десяти метрів і не реалізує. Кустов. Алтухов.
Вдовика. Ну тут, друзі, вже точно не схибить В'ячеслав Вдовика. Гол. Виправляється за дабл пенальті. В'ячеслав Вдовика. Знову всі раді. Пенальті. В'ячеслав Вдовика. Знову всі раді. Раді нереальні. Забиває.